Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. І сьогодні моя найулюблена рубрика. Я думаю, що це і ваша улюблена рубрика, тому що це пусті баночки і мої правдиві відгуки. Тому що я кажу своє враження від продукції, те, що мені сподобалося, ну, можливо, щось і не дуже сподобалося. Ну що, починаємо дивитися. Почну зі здоров'я. Це ті продукти, які я вживаю, ну, дуже часто. Магній то на постійній основі. Є показання від лікаря, але обираю вітаміни із нашої лінійки. В мене магній був магнезій, дві форми, малат і бігліцинат. Тільки єдине, що на мої показання від лікаря, ну, це мала трішки форма сто міліграм, а мені призначили триста п'ятдесят чотириста. Тобто, розумієте, тому якби цей продукт для мене трішки слабкий. Хто не знає, не здавав аналізи, тому що я завжди говорю, хто приходить до мене на консультацію, я відразу раджу все-таки здати аналізи, а потім вживати вітаміни наші. Але якщо ви не вживали і бачите якісь такі тривожні сигнали, там, можливо, ночі плохо спите, тому що я свій рівень вже чувствую, що якщо вже я вночі дуже плохо сплю, починаю магній пити і, можливо, навіть так як це сто міліграм, то були такі випадки, що я навіть пила відразу дві пігулки, щоб заповнити форму. Ну, звичайно, все одно якісь вітаміни із харчування ми отримуємо, але ну, вже не такі ж і продукти зараз, і вже зима, якби втрачають свої вітаміни, мінерали, продукти, тому все одно раджу звернути увагу на вітаміни, на таку лінійку і підтримувати своє здоров'я не лише харчуванням, а і вітамінами. Магній раджу сто відсотків, так як зараз багато стресу, тому магній нам дуже-дуже потрібен. А ще магній нам потрібен і для кісток, і ну, дуже, і навіть в похуданні магній теж бере активну участь. Ну, він, цей мінерал дуже потрібен нам. Далі вітамін Д три, теж це мої показання, постійно його вживати, тим більше, що зараз Осінній, такий зимовий уже, тому що сьогодні вже зима, період. І як же ж без вітаміну Д? Сонечка зараз в нашому регіоні так точно немає. Навіть відео нема нормально як записати, тому що постійно такі пасмурні дні. Вітамін Д три нам у допомогу. Дуже класний вітамін, дуже класно держить мій показник вітаміну Д три, тому що навіть коли я проходила реабілітацію, то мій лікар сказав, що ну, якби вітамін Д три у належній формі. Я кажу, ну це ж я вживаю вітамін, все таке. А вона каже, повірте мені, приходять пацієнти, які навіть вживають вітамін Д три, а він далеко в дефіциті. Тому наш, з нашим такого немає, по крайній мірі у мене. Ну і так як дозіровочка зараз я приймаю чотири тисячі, дві пігулки, тому вітамін К два теж в допомогу. І це вже, як я казала, що це ще й гарна допомога для суглобів. Тому що саме К два переносить кальцій до суглобів, до зубів, а не накопичує у нирках. Ну і якщо ми вже заговорили про суглоби, то закінчився у мене кремчик від Талії. Це гель з паприкою чилі для суглобів, як я вже сказала. Дуже класний засіб. І чим мені, тому що в мене не один засіб, який мені гарно справляється, допомагає, але цей чим мені подобається, коли от болить коліно, намастив, промасажував, і він миттєво знімає, тому що якщо для суглобів, коли я акулячий хрящ використовую, той крем, він більш маслянистіший, більше можна ним масаж подовше робити, але там така дія накопичувальна, тобто вона лікує суглоб, є лікувальні властивості, а ось цей гель мені більше він знімає спазм. Якщо от перетрудилося коліно, десь я багато ходила, багато на кухні, можливо, стояла і розболілось коліно, то ось оцей засіб дуже швидко знімає біль. Також знімає біль гарно в попереку, спині, тому рекомендую ось такий засіб.
Ну що, ще в мене є багато бутилочок засобів для прибирання, прання. Тобто, ну, більше для прання, я б так сказала, тому що це наш ополіскувач для білизни. Не скажу, що мені так по запаху він подобається. Ну, тут запах такий ніжний, нейтральний, так як, ну, я більше люблю, щоб були більш насичені аромати, так як я живу в квартирі, на двір не виноситься одяг, тому якби люблю, щоб, ну, кондиціонери так відчувалися на одягу. Для тих, хто не любить ароматів сторонніх, це точно буде ваш засіб. І цей засіб дуже зм'якчує білизну, особливо я це бачу по рушниках. Засіб не бюджетний, тому я вирішила зекономити, купила, не пам'ятаю, де я там купила, <laughs> неважно, в Аврорі, по-моєму, засіб для ополіскування. Надивилася тіктоку, як зараз це модно, показували, що дуже класний засіб, дуже класний аромат. Думаю, ну чому б не купити. Ну і бюджетна ціна. Звичайно, що повелася на це. Замовила такий кондиціонер, попрала раз, другий, щось не то, потім рушники стали взагалі такі жорсткі. Ну, у нас вода, звісно, бажає кращого, але ж все одно той засіб не зрівниться, ну, геть зовсім з нашим, тому була акція. Часто такі засоби бувають в розпродажках, у нас такі бувають. І зараз, до речі, є така розпродажа. Сьогодні останній день, не забудьте зайти в свої кабінети і переглянути, які ж цього разу можна взяти продукти з величезною знижкою. Тому, якщо побачите такий засіб, то беріть, не роздумуючи, тому що дуже-дуже класно, економний, його треба дуже зовсім трошечки. І плюс літрова бутилка. І вистачає дуже-дуже надовго. Тут не пишуть, ні. Думала, що пишуть там на скільки разів. Ну, вистачає надовго, це я точно, точно пам'ятаю, бо давно вже замовляла. Закінчилися в мене два геля для прання. То нічого, а то відразу два. Гель для кольорових речей беру, ну, дуже часто я його беру, так як в основному кольорові речі, І щоб держав колір, не, ну, не вистірувався, то ось такий гель дуже-дуже гарний, дуже гарно пере, вистачає до двадцяти восьми разів, теж він економний, тут літр, і якщо ви навіть в магазинах купуєте літр, теж я раджу звертати увагу, наскільки виробник заявляє разів, тому що це дуже важливо, тому що літр літру рознь, якщо буває, що там це на дванадцять-п'ятнадцять використань, то у нас двадцять вісім. Тому, можливо, і наш чуть-чуть дорожче, але якщо ви маєте знижку консультанта, то, повірте, виходить набагато дешевше, ніж в магазині. І ще один засіб – це для білого. Білого в мене мало речей, але ж все-таки є. І для рушників я теж люблю білий, тому що гарно вистірує, <laughs> будемо так казати. Тому ось, ось такий засіб. Для кольорового більш такий квітковий запах, а універсальний білий це да, такий квітковий, а білий, для білого універсальний цей більш такий свіжіший запах. І що ж, хочу вам показати вже пусті баночки, викину упаковочку від освіжувача у будинку. Вже бачу, хто бачив, то я собі навіть новенький прикупила. Це в мене був кавовий. І, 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 і ще вам покажу один лайфхак, який я роблю. Зараз. Закінчився, але все одно, так як ми консультанти, іноді купуємо парфуми, які нам або перенравилися, або відразу щось не сподобалося. І щоб не пропадати добру, я в пусту пляшечку вилила парфуми, які я не користуюся. І от таким чином ще освіжувач повітря побуде у роботі. Але вже пляш, коробочку викидаю і вже якби кажу, що це пуста баночка, тому що закінчилася. Ще одна рекомендація по освіжувачах. Всі знають, що їх потрібно час від часу міняти палички. Да, до речі, використовую лише дві палички, мені достатньо на мою кімнату таку невеличку. А хоча запах все одно розходиться і далі по квартирі. Е, і ще, щоб гарно було чути аромат, щоб не забивалися ці палички, їх рекомендують хоча б раз у два місяці, якщо у вас аромат стійкий і він стоїть довго, він не стоїть у вас на сонці, тому що на сонці він дуже швидко вивітрюється. Потрібно ставити в якомусь темному кутку, і тоді вам е, довше простоє ось такий освіжувач. І треба палички, так як він довго стоїть, ми перевертаємо, все одно пилючка на них попадає, особливо влітку, коли відкрите вікно. Тому палички я десь прочитала і так роблю десь раз на два місяці, коли вікно відкрите, як я вже сказала, можу частіше їх промити просто під теплою проточною водою. І тоді навіть самі палички більше починають пахнути. Не знаю, магія. Ну, я таке почула, думаю, дай перевірю, перевірила і тепер так користуюся ось такими освіжувачами. Спробуйте і ви, можливо, і вам зайде такий варіант. Ще у мене закінчилось, ну, як закінчилося, теж взяли в користування. Не бачу смисла коробочку тримати, тому що мило змилюється, я вже не раз показувала, до тонесеньких-тонесеньких таких пелюстків. Це фісташкове мило по догляду за шкірою, в кого висипання. Використовує мій чоловік, має таку проблему. Ось таке милко. Якщо теж маєте такі проблеми, придивіться до нашого мила. Таке мило рекомендують навіть при псоріазі, в кого є такі проблеми. І вже якщо ми заговорили за такі проблеми, то в нас є ще і шампунь. Забула, з чим він, і, і не прочитаю. Ось такий зараз в довгенькій упаковці, а це у мене ще така, та, по-моєму, і така є бутилочка в каталозі. Зараз я не дуже пам'ятаю, але показую те, що в мене закінчилося. Ця шампунь предназначена також людям, в кого є висипи, як я вже сказала, а також в кого є лупа. І Навіть я не думала, що це така проблема розпространена, розширена <laughs> зараз. Чомусь цим літом, ну, я якби подумала, що в мене волосся завжди є, і воно мені трішки як заважає, постійно заколене це. І від жари у мене почалося свербіти отак в волоссі. Тому використовувала і я цю шампунь. Дуже гарно прибирає ось такий зуд. Коли я нею користувалася, в мене взагалі пропало. Я навіть думала, що це все в мене пройшло. Оказується, ні, шампунь закінчилася. І сьогодні я те саме вже почула, хоча в мене вже волосся відрізане і якби нема чому. Тому е, обов'язково буду повторювати, хоча запах, скажу відразу, ялівця, о, з ялівцем. Е, запах ялівця, ну, як я кажу, <laughs> що це запах як ніби ладаном чути, але дуже допоміжна. Тому я використовую, також вона дуже гарно підходить, якщо швидко жирніє волосся. От прибрати оцей сальний такий наліт на волосі дуже-дуже ним гарно. Тому я, так як радять там змінювати одною шампунью раз, другою другий раз. Я теж колись в свій час почула, що треба більш такий агресивною шампуню намилити волосся, ну, шкіру, тому що у нас сало із шкіри виходить. Ну і якщо вже волосся брудне, то і трішки ж <laughs> волосся все одно біля голови ми промиваємо. Але ну, його не потрібно на кінці волосся, якщо це длінне у вас волосся. І відразу змити. Тобто такий шампунь агресивний ми не тримаємо на волосі, особливо ті, хто фарбують волосся, тому що може світліти краска. І коли я була, до речі, покрасилася фарбою, яка мені тон не сподобався, ну, про фарбу я колись розкажу пізніше, коли роз, до, довикористовую її, тому що її на два рази хватає, а я тільки раз поки пофарбувалася нею. То я теж цим шампунем трішки лишала його на декілька хвилин на голові, щоб посвітлішав колір той, що мені не подобався. І потім гарно доносила до слідуючої покрашування, і вже мені подобався <laughs> колір. Тому ось такий ще лайфхак може бути з такими шампунями.
Тому все одно рекомендую, як би там не було. А, і щоб аромат перебити, другий раз я вже наношу якимось таким доглядовим шампунем, який можу з гарним ароматом, який мені подобається, і який я можу залишити на волосі, щоб вже був догляд для волосся. Або, можливо, шампунь і недовго залишати, а більше масочку теж з якимось гарним ароматом. І так як в мене жирне волосся біля коренів, а сухе було на кінцях, це зараз я обстригла. А щоб все-таки на кінцях увлажнити, то вже потім масочку ми підбираємо саме під волосся. Не під шкіру голови, а під волосся. Якщо сухі кінці, то треба щось для зволоження, для живлення, підбирати масочку і кондиціонер. Тому ось такі мої рекомендації. Такий продукт у мене закінчився. І коли я про прибирання, ще я не показала вам серветочки, які в мене закінчились для прибирання. Це універсальні вісімдесят таблеток, боже, серветок. Вистачає надовго, серветка велика, добряче велика і дуже-дуже волога. Якщо я оці не раз рекомендую і кажу, що вони вологі, і що коли я получала продукцію і вам показувала, що нову упаковочку собі замовила і розповідала, що не сподобались мені з магазина серветки, і знову я беру наші, то ось настільки ця упаковка на цілу ладоньку, бачите, ще більша від цієї. Тому серветки прям такі гарно величенькі, гарно пропитані, навіть як дуже гарно вони підходять для скла мити. І навіть якщо ви по склу проходите, то скло залишається вологе. Воно, звичайно, висохає, але ну, якщо воно вологе добре, то можуть бути розводи. Тому, коли я мила стікла, зеркала цією серветкою, то я після того ще протирала сухою е, ганчірочкою, у мене є для скла, щоб дзеркала блистіли. Тобто ось такі серветки. Ну і, звичайно, що це і фасади в кухні гарно мити, і якусь раковину, умивальник, ну, де потрібно нам витерти, помити, дуже виручають такі серветки.
Серветки ще і прості закінчились, де не треба великої, де там трішки щось витрати. Звичайно, що ось отакі, що в мене були серветки. І вишенька на торті, це вже йде в пусті баночки. У мене матова помада від Alixavien. З усіх помад матових, взагалі я раніше не могла їх полюбити, пробувала, користувалася різними іще до Лівеста, і вони мені сушили шкіру, поки я не спробувала Alixavien. Зараз в Лівеста все одно з'являються нові, я тестую, купую, пробую, але все одно для мене Alixavien це та помада матова, яка не сушить шкіру, яка довго залишається на губах, і навіть коли з'їдається вже ободок, тому що, ну я не знаю, у мене такі губи, що все одно з'їдається. Ця помада якимось чином зафарбовує губи, тому що не так видно і залишається все одно тон на губах. Це мені дуже подобається, тому купую все одно, нема-нема і повертаюся від Алекс до, ну, до цієї помадки. У мене був інший тон, вже не пам'ятаю який. Кому цікаво, можемо пошукати або разом, або самі можете в попередніх відео пошукати. Ну, це вже було дуже давно, десь ще на початку Лівеста. Я спробувала саме першу, це Alixavien помадку. Це цього разу взяла тон, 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 тон п'ятсот вісім, по-моєму. Е, ну, трошки прошибла із кольором, тому ця помада в мене була довго. І ще якби і можна було із стінок, ще на стінках трішки, ну, можна вичерпати помадки, трішки набрати ще. Але вже так як вона довго відкрита, то все одно вона вже свій, свої якості, ну, трішки вже так загубила, потеряла. Не знаю, як сказати правильно на українській мові, але, ну, вже не та якість, тому я вирішила, що в мене є зараз інша помада, вона вже відкрита, я вже її пробувала, теж не хочу, щоб вийшов срок, тому навіщо тримати, вирішила, що ця вже йде у пусті баночки, а я буду користуватися іншою, якою побачите в наступних відео, але Alixavien це для мене краще. Тому ось така, ось така були мої пусті баночки. Бачу, по часу багато.
Але хотіла вам все розповісти, показати, розказати, що подобається, що, можливо, не дуже. Але, ну як не дуже, просто ми всі різні, комусь щось підходить, комусь щось не так сильно підходить, в когось є просто інші показання, там навіть по шампуню. Звичайно, що якщо в мене жирний тип шкіри, то мені цей шампунь підійшов дуже гарно, прибирав мої проблеми, вирішував. А в кого сухе волосся, то звичайно, що цей шампунь не буде підходити. Ось такі були пусті баночки. Хочете більше розповіді про продукцію, про те, чим я користуюся, запрошую ваш, вас у свій продуктовий чат. Пишіть мені під відео, і я дам посилання на свій чат. Всім пока, до скорих зустрічей!